Це вже ж схоже на Vogue чи ще ні? М? Бо я купила наліпку, щоб чіпляти телефон на дзеркало у ванній кімнаті. І тепер я просто не можу не знімати такі відео. Я зараз просто збираюся уходити і, можливо, мені є що сказати. Але я не впевнена. Напевно, я скажу про Чат gpt. Я із тих людей, які дуже довго тягнули з тим, щоб почати з ним спілкуватися, але все ж таки я зробила це. І я взяла за основу, <laughs> виглядає, наче я якийсь аналіз проводила. Насправді я просто хотіла розібратися в деяких відносинах в моєму житті. І зазвичай то я ходжу до психолога, але чомусь такі швидкі відповіді мені хотілося отримати в моменті, і я написала в чат gpt. Я здивована, тому що відповіді настільки корисні і зрозумілі для мене, що зараз я просто навіть раджу вам спробувати це, якщо у вас є якісь питання, а у вас точно вони є. Я зараз потрошку почала отримувати якісь нові коментарі в Ютубі від людей, яких я не знаю. І ви дійсно класно мислите в плані того, що ви шукаєте відповідь, у вас є запитання, у вас є те, що вам цікаво, і я раджу з цими питаннями звернутися реально до чату gpt. Я, звичайно, буду на цьому каналі якісь відео викладати про мої роздуми, і, можливо, комусь вони будуть корисні. Але от я точно перестану ігнорувати такий інструмент, як чат gpt. Я зараз відчуваю себе легше, якщо чесно. Я була така заплутана. Найважливіший момент, який я хочу вам повідомити перед тим, як ви будете чатитися з цим чатом gpt, що це як в комунікації з людиною, треба бути відкритими до відповіді, тому що вам відповідь може не сподобатися. Але якщо ви будете відкритими до того, що навіть буде неприємно, але правдою, бо, скоріш за все, там буде правда. Він же заснований на багато інформації, ту, яку ми не знаємо. І от, коротше, можна довіряти. Давайте так. Та інформація, яку він вам надасть по вашому питанню, будуть це відносини з людьми або щось там по роботі. Неважливо, що вас турбує, сприймайте все це, спробуйте хоча б з відкритим серцем. Що я маю на увазі? Приймайте ту точку, що не тільки є ваше сприйняття світу, не тільки є ваша точка зору, не тільки є ваша думка, є ще інша, і їх мільйони, їх мільярди, тому що нас дуже багато людей, і немає такого, що одне правильно для усіх. Ні, це не так. Все дуже багатогранно, і сприйняття цієї багатогранності дозволяє почувати себе легше, тому що ви наче розширюєте рамки. І стає набагато легше існувати в цих розширених рамках, признаючи, що існує ще якась сторона.
Вона інша, так. І вона, напевно, що відрізняється, тому що в мене, наприклад, от те, що мені сказав Чат gpt, як він мені пояснив дії і почуття іншої людини, про відносини, з якою я чатилась, я скажу, що я краще стала розуміти цю людину. І хоч це для мене неприроднє сприйняття, неприроднє почуття, відчуття, бо я інакше в своєму житті все це сприймаю, але прийняття того, що це реально правда і людина так все це проживає, я така, а окей, ну, типу, ми просто з різних планет, <laughs> наче. І або ми знаходимо якийсь спільний компроміс, або перестаємо спілкуватися. Але це те, що стосується саме моєї ситуації. Бо я саме про відносини міжлюдські чатилась. Мій брат, наприклад, в цьому чаті знайшов найідеальніший рецепт баского чизкейка. Він дуже радив мені саме цей рецепт, бо він був прям найоптимальніший. Використовуйте цю прекрасну підказку для нашого життя. І будьте відкритими до нової інформації, до чогось не такого, як у вас. Просто дозволяйте цьому бути, так само, як ви хочете, щоб дозволяли бути вашим почуттям, вашій думці. Кожна людина хоче бути прийнятою, хоче бути самою собою, і кожен із нас має на це право. Це важливо пам'ятати. Не потрібно підлаштовуватися під когось. Треба просто прийняти іншого таким, який він є. Але спочатку треба прийняти себе такими, якими ми є. З усіма своїми недоліками, з усіма приколами та особливостями. Просто прийняти, що нас можна такими любити, так. З нами можна такими спілкуватися, без перероблення, просто такі, які ми є. Я вірю в те, що якою б людина унікальною не була, знайдеться інша людина, яка цю унікальність полюбить, прийме і буде навіть насолоджуватися цим. Звичайно, чим унікальніша людина, тим важче, але от наскільки ви себе приймаєте такими, якими ви є, от настільки інші люди теж вас будуть приймати такими. Любов до інших починається з любові до себе. Це я собі нагадую, якщо що. Ви не думайте, що я тут зібралася вас чомусь вчити. Я зараз просто розмовляю сама із собою. Я взагалі просто в дзеркало дивлюся, людоньки. І я хочу сказати зараз, Що я люблю вас. Знаєте чому? Тому що любов до вас зараз в мене почалася із любові до себе.